Якщо ти запитуєш себе, як зрозуміти чоловіка, запитай спочатку сама себе, чи ти зрозуміла для чоловіків. От чоловік, з яким ти живеш, чи зустрічаєшся, з яким ти там проводиш час, да, ходиш на побачення, чи впевнена ти, що ти зрозуміла для нього? Чоловік тобі не зрозумілий, да? А ти йому зрозуміла як жінка. Часто жінки слухають тренерів, там, читають книги, статті, де вчать, що будь загадкою, будь недоступною для чоловіка. Це, звичайно, чудово, але це чудово на короткій дистанції. Коли чоловік розгадає цю загадку, цю недоступність, жінки досить часто потім страждають, плачуть. Чому? Тому що чоловіки просто зливаються. Виявляється, як варіант, що це або не ті чоловіки, яких вони хотіли, або ж є інші якісь причини. Нормальному чоловікові, якщо ти йому важлива і ти йому потрібна, він хоче розуміти, як робити тебе щасливою. Природа чоловіка така сама по собі, що от роблячи щасливою жінку, він автоматично сам стає щасливим. От так все працює. Да? От тому я досить часто пояснюю жінкам, просто будьте зрозумілими для своїх чоловіків.